Льоха, то тридцатка на крыше. Здорово. Сними ту старость.
Здорово.
Друзі, якщо ви питаєте, чому я ще на триатлоні, бо у нас немає просто грошей. Бо ось тут великів на 30 тисяч доларів на криші так.
Всім привіт! Сьогодні буде трохи незвичний влог для нашого каналу. Крім бігу буде ще два види спорту. Ви правильно розумієте, що ми переїхали на триатлон, і цей влог буде про нашу триатлетку.
Легенда.
В цілому, в цьому відео ми поспілкуємось про Жеку, про її шлях трошки в триатлоні і про в цілому погляд на цей вид через її призму, скажімо так.
В смысле шлях? Будеш брати інтерв'ю, як виграти триатлон?
Ну.
Найменшими зусиллями. Ну, спринт. Не триатлон, а спринт.
Так, а що мені робити? Мені привітати?
Жек, почнемо з першого питання. <laughs> По-перше, ну ти одна триатлетка у нас в команді. Розкажи, скільки ти років вже в триатлоні в цілому?
Ну, мій перший триатлон був у 2017-му восени. І це був спринт в Запоріжжі. Тобто, ну, вже так дохіровастенько. Половинка перша була в 19-му чи 18-му. Я точно не пам'ятаю, якщо чесно. Мені здається, що в 19-му. От, була в Харкові на Iron Way, був такий старт суперовий.
Угу, да, пам'ятаю.
От, і да, це була моя перша половинка. Там було щось 5, 5:17, я була дуже задоволена. Там, ну, там, типу, з набором був такий вільчик прикольний. От, ну да, отак от. Типу, ну, якщо що порахувати, то це 6 років, виходить, да?
Угу. Я пам'ятаю, що ти починала з бігу, а як ти прийшла в триатлон потім в цілому? Як це вийшло?
Да, починала я з бігу. Взагалі, мій перший забіг був Color Run в Дніпрі, я пам'ятаю. Я пробігла 2 км і думала, що я дуже велика молодець. І да, я подумала, що можна почати пробувати бігати. Тоді ж це було ще, ну, типу, до того ще, як це стало мейнстрімом, я кажу. Коротше, да, бігала, бігала, коротше, почала бігати, половинки, там щось таке. Сама готувалася по цьому, по тренінг-плану програми, як вона називалась? Runkeeper чи як, ну, коротше, не знаю.
Угу.
От, пробігла свою першу половинку за 2:09, була дуже рада. Потім думаю, треба, можливо, я можу трошки швидше це робити. Пішла тренувати біг до тренера Святослав Цвітков, привіт тобі. І виявилось так, що тренер з бігу, він був з команди, він тренував ще триатлон. І отак от я потім потрапила на перший старт у нас в Дніпрі, як вболівальниця, ну, побачила, як воно все красиво, і вирішила спробувати. От, купила свій перший шосер.
Це було боляче вчитися <laughs> на контактах. Я падала постійно, у мене жопа отак от вся синя була постійно, все літо. От, і потім був мій перший триатлон, да, в Запоріжжі, спринт.
Чому ти після бігу вирішила взагалі спробувати триатлон? Чому не зупинилась на бігі?
Тому що я люблю різноманіття в житті. Тому що просто бігати, бігати, бігати. Ну, типу, у мене не було такого плану, як изначально, да? Типу, от триатлон. Я бігала, потім познайомилася з триатлетами, мені стало прикольно. Просто познайомилася, мені стало цікаво. А на велику я взагалі <laughs> пам'ятаю, я в дитинстві, типу, нормально на величку любила їздити, ну, типу, по селу, я ж дівчинка з цього, з Забуховки, з села. От, і ми ганяли на велосипедах, типу, було нормально, там з Дніпра в Дніпродзержинськ на той час ще їздили.
Не.
От, ну, коротше, було прикольно. І я така думаю, ну, єдине, що проблема в тому, що я ж не пливу взагалі. Я, типу, не вміла плавати і не вмію. <laughs> От, тому це для мене так і залишається проблемою не завжди. Цікаво. Ну, мені просто цікаво, і я люблю, типу, тренуватися, постійно бігати. Я не знаю, як ви всі <laughs> бігаєте просто кожного дня, а ще й по два рази. А мені цікаво робити щось різне. От. І це, типу, розвантажує м'язи, і мені гарно.
Сьогодні ми на старті Subaru Triathlon Series на Олімпійці.
На спринті.
Все.
Нічого, нормально.
Все інтерв'ю пішло не по плану.
<laughs>
Розкажи, який твій особистий на спринті наразі?
Минулого року тут на цій самій трасі в мене було, мені здається, година чи 15, чи 14. Я не буду брехати, тому що протоколи, я готувалася до інтерв'ю, я хотіла подивитися на ті протоколи, але не знайшла минулорічні, а по гарміну там щось, ну, типу, не дуже чітко у мене.
Угу.
Ну, тому і я ще пам'ятаю, що біг там був 21, типу, 40.
Спринт – це 750 метрів, 20 їхати і п'ятірка бігти потім.
Да, так точно.
Угу. Скажи тоді далі, в цьому році ти оновила всі свої бігові особисті, крім марафону, поки що.
Є.
Як твоя підготовка саме до триатлону і чи вплине твій біг на результат на триатлоні?
Ну, да, я сподіваюся, що я, типу, додала в біг, як правильно, в бігу чи в бізі, в бігу.
В бігу.
Я додала в бігу.
Думаю, да.
Я сподіваюся, що я не відняла від вело, ну, плавання просто <laughs> в скобках, в дужках. От, подивимось, мені навіть мій тренер з вело каже, ти що будеш бігати з велосипедом, а не їхати на ньому. Ну, типу, подивимося, як воно буде. Тому цікаво, це перша така прикидка перед половинками. Це завжди перший триатлонний старт, це завжди такий трошечки, ну, не знаю, типу, різні емоції визиває, типу, ти не знаєш, що там, як воно буде, що ти не тренував за зимовий сезон. Але я сподіваюся, що біг, да, що буде краще, ніж минулого року. І що вело не просяде. А вода то таке.
Угу. Розкажи, які ще плани у тебе на триатлонний сезон, крім цього старту?
Крім цього старту, за 2 тижні я хочу зробити половинку на Світязі.
Ніколи там не була, взагалі новий старт для мене. Половинка на Світязі, якщо ми про триатлон, 15 червня. Потім думаю, що на рахунок акватлона, не знаю. Він потім через тиждень після Світязя, 21-го.
Угу.
Потім я, мабуть, трошки відпочину, потім у мене 3 серпня Краків куплений вже, половинка Айрона. Ну і хз. А, і Олімпійка ще буде в липні десь там, колись теж Субарік. От.
Ага. Ну, доволі багато стартів так.
І <laughs>
Якщо вважати, що це вже починаючи з березня бігові старти.
з березня, да.
Ой, це задався вже.
Да, з березня стартуємо, трошки, ну, типу, бігом розім'ялися, а далі видно буде.
Чи важко поєднувати біг з триатлоном, саме тобі?
Я скажу так, що якщо це робити з розумом, і якщо синхронізувати нормально весь час і підлаштовувати підготовку саме під цілі нагальні, то все можливо. І це не складно. Це навіть цікаво.
В яких кросах побіжиш?
Не повіриш, я бігу в цих кросах, це кращі кроси. Вони не помиті, правда, трошки з минулого старту, забула. Коротше, це еліти другі, перший триатлон для них, але вони вже перевірені дуже багато разів в цьому сезоні бігом, тому я думаю, що надіжні тапки будуть працювати сьогодні.
Ти пробувала швидко їх одягати, взувати нормально?
Да. Я навіть хотіла взяти ложечку, типу, але мені здається, що нормально буде, незважаючи на те, що спринти і олімпійки я роблю без шкарпеток на біговий етап, ну, типу, всі етапи без шкарпеток. І тому, не знаю, сподіваюся, що влізу нормально. Головне, що в кінці.
Макс, ти після марафу як себе почуваєш?
Здорово. Наступне питання.
<laughs> Понятно.
Next question.
Сьогодні ти біжиш в естафеті 5 кілометрів.
Да.
Як ти себе почуваєш після марафу? <laughs> Ні, ладно, <laughs> пропустимо.
На двойку почувався.
Да, 5 кілометрів. Ти, типу, в команді. Що за команда взагалі? Розкажи, ти з ким?
Командна в нас естафета — це від громадської організації «Один за одного».
Угу.
Там хлопці в нас військові, ампутанти. Ми біжимо, ну, я третій рік з ними роблю естафету, від Subaru конкретно. Ну да, третій, коротше. Біжимо естафету, 750 метрів плавання, 20 кілометрів біг, 5 кілометрів біг.
Це ти все робиш, так?
Це роблю тільки я.
<laughs>
<laughs> Нагородження виходимо втрьох.
Ага.
Плавець у нас пливе 750, Андрюха Чорний їде. Ні, нам наступне.
Угу.
Андрюха Чорний їде двадцяточку. Андрюха розложився, коротше, 2 дня назад просто, да, розложився в м'ясо.
Блін, серйозно?
Там ладоні здер, жопу порвав, трисют порвав.
Короче, ну нічого, каже, я в нормальних кондиціях, з'їжджу хорошо.
Хорош.
А я біжу. Я не <laughs> знаю, як я збігаю.
Ну, зараз насправді буде
Ну, я думаю, якщо збігаю по 3:05 навіть, цього буде досить.
екстрім трошки, буде в 11 градусів, ой, в 11 годин.
Буде екстрим. Ні, та 20 градусів, 25 це херня.
Воно на сонці я постояв, воно припікає, дай боже.
Ну да, ну це 15 хвилин бігти, яка різниця. Нічого, так, відбігаємо старт і в цей. І неділю випадаю просто з бігу, з тренувань, буду займатися відновленням, на МРТ схожу, буду вправи робити, буду залічувати сучий пах. Пока так. Жека сьогодні наша імбова. У нас, короче, є зв'язочка дуже така єбейша.
Якраз у нас є ідея, да.
Ну, бо ми скромні і знаємо, що Жека виграє сьогодні. І ми, короче, йдемо за шампанським.
А коли не вигравала? О, дитяче є.
За шампанським, щоб її обливати, короче, на фініші. Дитяче, то вона малим дасть.
Ні, бери нормально, бери нормально.
Усьо, усьо тут. Тут, да? Це вайн.
Ні, ну ти ну. Ти повагу прояви хоч якусь мінімальну. <laughs> Що це таке?
Бем-бем-бем. А яке ми беремо? Я в шампанському Латініум можемо взяти, кстати, хороше.
Хорош. Я теж. Давай.
Латініум, синє.
Давай.
Бармалеус? Ігристе. Будемо Жеку поливати, фінішну. Виграє, будемо поливати її.
Тобі, якщо залишиться, теж кинем.
Палку?
Да.
Орел і решка. Ми в Українці. $100 тут. Озеро, якесь там озеро, міський парк. Дивіться, короче. Mazda CX-5, сіра, номера не палим, на стояночці, під правим колесом заднім, бутилка шампанського і 100 баксів.
Тайнік. 6,5. Супер.
Шукай.
Окей, останнє питання. Чи є в тебе якісь ритуали перед стартом триатлону?
Ритуали. О, це прикольно. Навіть, не знаю, ну, молюсь я ж постійно, <laughs> це відомий факт. Ритуали, не знаю, ну, стосовно, мабуть, харчування якогось зранку, це, типу, кафанчик, овсяночка, знаєш, типу, плюс згадати гонку, типу, якщо я роблю її повторно, то там як вона проходила, спробувати проаналізувати якісь свої там помилки, які були. І не знаю, в мене завжди таке відчуття перед стартом, ну, типу, я не знаю, це, можливо, типово для багатьох, а може і ні, ну, я за себе кажу, що, ну, типу, такий, та нахер ти це все робиш, ну, типу, лежала б, спала спокійно. От, а потім просто я згадую фініш. От останні 10 секунд до фінішної арки, да, і от воно того варте. Це, типу, ті 10 хвилин, 10 секунд, коли ти, не знаю, якось наповнишся якоюсь <laughs> гордістю за себе чи що, не знаю. Ну, типу, от згадати фініш, заради чого ти це робиш. Ти це робиш, а, щоб тобі було цікаво, б, щоб тобі було приємно, с, щоб про тебе зняли ролик, <laughs> можливо, колись.
От. І все. Такі ритуали. Ну, типу, ну, що там стосовно транзитки, да, там прикрутіть туфлі, це вже дуже відпрацьовано. Можливо, це там для тих, хто там в цьому спорті недавно, да, там, але менше часу, то вони якісь там, типу, такі, о, це ритуал. Для мене це як рутина. Ну, типу, вже дуже багато стартів, ну, мене скільки, це там 14 половинок було за моє життя, плюс там спринти, олімпійки, я навіть їх не рахую, тому це рутина, приємна, цікава, але дуже відпрацьована.
Все, давай, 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 побіжала. Тебе нещодавно почали називати бігунією більше, ніж триатлетка. Ти більше бігуння чи триатлетка?
Я мать.
І взагалі, де ти відчуваєш себе впевненіше? І чи змінилося за останній сезон відношення до бігу?
Чи бігуня, чи триатлетка, я мать. <laughs> Бігуня, триатлетка. Я, мабуть, більше все ж таки триатлетка, але в мене постійно змінюється, типу, любов протягом триатлону. Там то я більше вело люблю, то я більше плавання люблю. От зараз, ну, да, акцент змістився трошки на біг через початок сезону, через те, що я приїхала в Київ, і тут просто більше стартів, які можна <laughs> робити частіше. <laughs> Стартів багато в Києві є, і є де стартувати просто. І це цікаво, і типу, можна розбігатись перед триатлонним сезоном. Ну, от якось так. Впевненіше чи не впевненіше, не знаю. Я завжди себе відчуваю гостем на цій вечірці. <laughs> Впевненіше, да, я впевненіше. Я хернула всі, коротше, особисті рекорди, і тепер я дуже впевнена. <laughs>
Давай, потерпи ще трошки. Знайди свій темп і терпи.
Ну, коротше, Жека, ти у нас перемогла сьогодні.
Да.
Для нас ти завжди переможець.
Я как это, триатлеты всегда переможці, знаєш?
Тому. Да, тому. Жек, ми дізналися результати. Година 11:48.
48, да.
Скільки це? Хвилини 3 з особистого, навіть трошки більше.
Ну, це по мінімуму, да, там 3,5-4 десь, да.
Що скажеш за старт? Взагалі, як пройшло все, крім вибитого пальця? <laughs>
Да, це прям, це перша травма, до речі, у мене на триатлоні, серйозно, ніколи не було нічого такого. Привалили мене трошечки п'яткою, хтось попав мені в воді, причому з самого початку. От, і я так відчула, але потім поплила нормально, в холодній водичці воно нормально. Коротше, значить, вода класно, що вона була <laughs> прохолодна, тому що ми так зжарились до початку через кляту срану русню, котра знову нас атакувала перед стартом, і ми знову чекали десь півгодини, зжарились в гідриках, вже під кінець його вділа на руки, але все одно було жарко, тому що хвилями.
Сонце було. Плавання 15:0 вийшло, да?
Плавання 15:0. Минулого року на свіжій воді у мене було щось 16, близько до 17. І я прям дуже задоволена. Саня Цуканов, просто привіт. <laughs> Я не знаю, що це виходить по темпу, але це явно швидше, ніж було, тому це плюс. Гарно, що я навчилася нарешті, не знаю, чи на досвіді, тому що я взагалі це моя перша відкрита вода в сезоні, орієнтуватися по буям, тому що була дуже сильна течія, і типу доводилось постійно плисти вліво, щоб хоч трошечки тебе принесло вправо. І я просто по буям дуже чітко сплавала, і це прям, думаю, тому і в мене получився час трошки кращий. От, транзитка нормально, я на велотранзиті, до речі, на першій трошечки затупіла, тому що у мене був новий досвід, <laughs> я забула покласти гель про всяк випадок собі на вело. І мені потім його Дімка дав на виході з води. Я його поки запіхнула, незручно було в трісі запіхувати, але нормально. От, ну там трошки часу загубила, потім виїхала, як завжди, першу половину <laughs> їхала сама в одне лице, обличчя. Постраждала трошки проти вітру, ну я знаю цю дорогу, тому знову ж таки я знала, що потім розвернуся і буде нормально. Потім добрала, мене добрала пачка дуже велика з хлопців. І я так сіла і думаю, все, <laughs> відпочиваємо. Ну, от, тому нормально. І там 43-45 була швидкість, ну, типу, там плюс по вітру, плюс в пачечки, тому нормально. От, і потім біг, кросовочки відпрацювали, тренінг-план відпрацював, <laughs> тобто, ну, біг був досить <laughs> Training Peaks, да.
Training Peaks відпрацював.
От, знову ми все зробили правильно, і це прям дуже тішить, тому що Тому що біг пройшов, ну, такий на одному подиху, і ти навіть не помічав, як чик-чик-чик-чик. Дуже класно, що було дуже багато підтримки по дистанції від своїх і від тих, кого не знаєш, і там Жека, давай, ну, типу, <laughs> дуже, дуже приємно було. От. І біг туди був по вітру, назад проти вітру, відповідно. От, трошки потерпів, відпочив, потерпів, відпочив, тобто нормально. Можна було ще трошечки добрати, можливо, одну дівчинку, але, ну, вже як змогла. От, так що, як то кажуть, to sum it up, все пройшло дуже гарно, мені все сподобалось. Щоб такого, прям якісь дуже складні моменти, не знаю, не було. Все на одному диханні. Я задоволена собою. <laughs> І всіми. <laughs> Ваше здоров'я.
Супер, ти молодець. Так, взагалі, крім Жеки, у нас сьогодні ще одна команда, естафета The Big Max. Естафета непроста.
Big Max, Big Max, Big Max меню.
Біг Макс меню.
Наш Big Max зараз розкаже в цілому про те, як пройшов старт, які там були моменти.
<laughs> Сейчас зайдет, да?
Я Макс, здорово. П'ю з кубка. Короче, фінал чемпіони. Привіт. Получається, ми збігали, з'їздили попередньо, прибігли, фінішували першими, короче, в естафеті. У нас був плавець військовий, ампутант, Саня Легенда <clears throat> з низькою ампутацією. Сплавав, Андрюха поїхав на велі 20 км, виграв. Короче, Андрюхі я передав естафету 10-м десь. За велоетап Андрюха відіграв 10 місць. Дає мені, короче, передає мені чіп, я починаю бігти, ну розумію, що виграю в будь-якому випадку, короче. Біжу, збігав десь 15:40 в мене. Вийшла п'ятірка, п'ятірка така досить, ну, вітряна, вітер жорсткий. Хто знає, хто був в Дніпрі, той знає. Тут, мені здається, жорстче, ніж в Дніпрі був вітер. Короче, все, фінішували перші, але щось там почитали, пересчитали, наїбали нас, і ми вийшли, короче, треті в абсолюті. Нас ограбили незаконно. Там якийсь роздільний старт був. Ну, короче, нормально все. Дали нам шампанське і якась ткань.
Ну, ти уточни, що типу це третій абсолют по всім-всім, а так то ви типу перші були в своїй категорії.
А, третій абсолют по всім, да. А так ми, да, по ветеранам ми перші. По ветеранам ми перші, але ми вирішили краще бути третім в абсолюті, але я всім сказав, типи, я вас всіх запомнив. <laughs> Перші ви ненадовго. Короче, так що да. Ну, прикол в тому, хто розуміється, той розуміється, це спринт і велоетап, він не на розділках, не роздільний старт, а можна на колесо сідати друг другу, їхати, короче, там вертушечку крутить, короче, по очереді в зміни сідати. А коли Андрюха в нас виїхав на велоетапі, не було нікого, він сам їхав. Сам їхав в одне жало, ну, я теж біг сам, бо там до другого місця було 6 хвилин, короче. Ну, навіщо було лупашити, а виходить, що ми першому місцю програли там щось 3 хвилини чи 4. Але це теж, це все можна було відігрувати командною гонкою на велоетапі, і на бігу б теж, якщо б що, можна було б ще б додати. Ну, короче, така п'янка, нормальок, підет, підет, підет.
Ми задоволені.
Да?
Плечі згорівші просто.
Йо, просто красний. Тут може не видно, але.
Кабінет просто згорівший. А ти морду свою покажи. Морда теж згорівша.
Ну, коротше.
Жека купалась в шампанському два рази вже.
Вже скупали повністю.
Короче.
Ну, все.
Огонь, огонь.
Такий от вложик вийшов. Триатлонний, нестандартний.
Спасибо, що подивились, поставте один лайк максимум.
Ну, може, два, якщо буде у вас совість хороша вся.
І за маму теж лайк поставте.
За маму, за дружину, за дівчину.
Да.
Да, все. Дуже дякуємо за перегляд. Чекайте наступних влогів.
За дружину і за дівчину, да?
Овчаренко Евгения, місто Дніпро, Suffer.